Вітаю вас! Сьогодні ми розберемо найповніший перелік причин захворювань суглобів. І це не тільки вік чи травми, багато людей навіть не підозрюють, що проблеми зі суглобами можуть бути сигналом з боку обміну речовин, гормонів, кишківника, кислотно-лужного балансу, дефіцитів мікроелементів та навіть системного запалення. Розуміння цих факторів – перший крок до захисту суглобів. Механічні причини – це лише вершина айсберга. Так, це можуть бути травми, повторювані навантаження, важка фізична робота чи ожиріння. Але справжні корені часто глибші в самих процесах обміну речовин у внутрішньому середовищі організму. Аутоімунні та запальні процеси – це коли імунітет помилково атакує власні тканини, ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, хвороби кишківника. Усе це провокує запалення суглобів. Часто тригером стає збій мікробіома або хронічний стрес. Далі гормони та обмін речовин. Невидимі, але потужні гравці. Після менопаузи артроз прогресує швидше. Гіпотиреоз може викликати накопичення рідини та кристалів. Діабет, зайва вага, порушення роботи печінки – це все чинники, що прискорюють руйнування тканин. Далі закислення організму та дефіцити мінералів – недооцінена причина. Коли тіло в стресі, запалення або харчується бідно, організм витрачає кальцій і магній, щоб підтримати pH. І ці мінерали вимиваються з кісток, хрящі втрачають еластичність. Особливо важливі для суглобів вітамін D, С, К2, цинк, колаген. Кишківник – це окремий всесвіт. Порушення мікробіома, інфекції, хронічне запалення – усе це може провокувати імунні реакції, які вражають суглоби. Коли кишківник протікає, токсини та імунні комплекси запускають запалення по всьому тілу. Так і ще є генетика. Але навіть якщо є спадкова схильність, це лише фон. Усе вирішується способом життя, якістю харчування, підтримкою мінералів, роботою з запаленням і мікробіомом. Це все змінює прогноз. І що робити? Відновлювати кислотно-лужний баланс, доповнювати харчування мінералами, вітамінами, працювати з кишківником, знижувати рівень запалення, стежити за вагою та руховою активністю. Суглоби – це не просто частина опорно-рухового апарату, це ваша свобода. І чим раніше ви почуєте проблему і почнете профілактику, тим довше збережете легкість, силу і радість руху. Якщо ви хочете глибше розібратися з причинами болю в суглобах, запрошую на консультацію. Розберемо саме вашу ситуацію і знайдемо природній шлях до поліпшення.